Хто в Росії найвпливовіший після Путіна та Медведєва? Наполовину чеченець Владислав Сурков, перший заступник керівника президентської адміністрації. Поза очі його називають сірим кардиналом Кремля, архітектором та цепним собакою російської політичної системи. Зумів пережити еру Єльцина і при цьому не з пітерської команди Vladimir Putin. Залишався за лаштунками і створив для Путіна партію «Єдина Росія», молодіжний рух «Наші», теорію суверенної демократії тощо. Партія «Правое діло» теж справа його рук. Першим проти Суркова публічно виступив саме колишній очільник цієї партії, олігарх Міхаїл Прохоров. Назвав Суркова ляльководом, який дезінформує керівництво країни, тисне на ЗМІ та маніпулює громадянами. І поки Сурков не у відставці, займатися політикою Прохоров не зможе. Владислав Сурков рідко дає інтерв'ю, і в його біографії є кілька туманних моментів. Нібито народився у Ліпецькій області, а сам в інтерв'ю Дір Шпігель зізнався, що народився у чеченському селі Дубаюрт. Батько його чеченець Андрабек Дудаєв, а сам він Асламбек, російською Владіслав. Служба Суркова в армії ще один темний момент. Чи то артилерійська частина групи радянських військ в Угорщині, чи то війська ДРУ. 10 років з Путіним зробили Суркова людину влади та впливу. Пишуть, нібито сплетене ним павутиння нашкодило багатьом відомим особам, наприклад, Міхаїлу Горбачову. Насолив Суркові російській балерині Анастасії Волочковій. При всій своїй зайнятості у вільний час Сурков пише романи під ім'ям Натан Дубовіцький. Рокер Вадім Самойлов взявся виконувати пісні на вірші чиновника, за що отримав від критика Троїцького комплімент «дресирований пудель при Суркові». Про Суркова говорять як про людину творчу та іронічну, і інтереси в нього майже богемні, захоплюється Достоєвським, Набоковим і Ніцше. Кожен бачить, яким ти здаєшся. Мало хто відчуває, який ти є. Улюблений вислів Владислава Суркова, сказав Макіавеллі.